Всім привіт! Мене звати Назар, і ми з вами знайомі по відеооглядам на пульти. Сьогоднішнє відео буде відрізнятися від того, що ви звикли бачити. Команда «Ваш пульт» хоче привітати вас з прийдешніми святами та Новим роком. Цей рік для українців був дуже нелегкий, але скільки б не було б труднощів, ми живемо і знаходимо сили в собі йти далі. Наша команда в цьому році намагалась працювати в різних умовах. Спочатку, як і всі люди, ми не знали, як далі продовжувати роботу. Але, не дивлячись на небезпеку, вже через 10 днів перші замовлення поїхали до своїх власників. Наші менеджери працювали в різних куточках країни і навіть світу. Ми стали ще мобільніші і тепер при різних обставинах працюємо ефективніше. Товар, який ми планували отримати ще в березні, приїхав до нас тільки на початку літа. Дякуючи нашому керівнику Володимиру Зубенку, який зміг організувати доставку, товар у нас був. Наша команда розуміла, що потрібно працювати, тому що без пульта буває дуже складно, особливо переглядати новини, щоб бути в курсі інформації. В цьому році ми не відставали і в новинках. Більше 40 нових надходжень пультів для вас. При відключенні світу, без зв'язку ми збираємо, комплектуємо і відправляємо товар для вас. Будьте впевнені, що ми завжди зможемо зв'язатися і прийняти ваше замовлення. Такі умови роблять нас більш згуртованими і сильнішими. Також наша компанія вносить активний вклад на донат для ЗСУ. А від себе хочу побажати в новому році вам тільки щастило і негаразди оминали вас стороною, щоб процвітав бізнес і з ним економіка України. Ми з вами незламні і непереможні. Віримо в ЗСУ, слава Україні, слава нації! З новим 2023 року з вами був Назар і команда «Ваш пульт».